Ми зібралися сьогодні, щоб відкрити фотовиставку «Сталеві серця». Ця виставка про тих, хто щодня тримає на своїх плечах сталевий щит України – танкові війська. Їхні серця гарячі, але загартовані, а їхні очі спокійні, але сповнені сили.
Ми сьогодні з вами маємо честь відкрити фотовиставку. Фотовиставку незвичайну. Це не просто кадри війни, це не просто світлини, які зроблені якимось кореспондентом, який знаходиться здалеку і просто подивився на цю війну. Ми сьогодні бачимо світлини, які зроблені військовослужбовицею 23-ї окремої механізованої бригади пані Оксаною Чорною. Вона бачить все це зсередини, все те, що там відбувається. І ми з вами не маємо допустити того, щоб війна стала якимось інформаційним фоном. Ми маємо пам'ятати, що свобода, вона не падає нам з неба. Свободу захищає у цю хвилину, у цю секунду тисячі наших солдатів. І вони дарують нам можливість бути тут, бути в теплі, навчати, навчатися і бути разом.
Я в першу чергу дуже вдячна, що проводите цей захід в стінах вашого університету. Мені дуже важливо донести інформацію про моїх побратимів. На цих світлинах хлопці, з якими я постійно бачуся, вони постійно знаходяться на лінії фронту. Да, дійсно, всі ці фотографії, які ви тут побачите, я зробила сама, бо я фотограф і я їжджу на всі ці позиції. І оця дуже тонка грань, де ви зараз дивитесь на ці кадри як на світлини, і потім ви можете дуже швидко побачити ці світлини, ці кадри вживу. Або як захисники своєї батьківщини, або як свідки злочинів Російської Федерації. Я вас закликаю не бути байдужими, завжди залишатися активними громадянами своєї держави, ставати на захист своєї держави, або, якщо у вас є інші можливості допомоги, долучатися і допомагати. Я дійсно дуже вдячна за те, що ви прийшли, знайшли час і активно приймаєте участь в громадському житті нашої держави.
Ну, я, звісно, хотів би подякувати пані Оксані, авторці, фотографині, яка зловила ці моменти і не побоялася поділитися ними з нами. Тому щира вдячність і низький уклін вам, пані Оксана, а вашій особі, усім вашим побратимам. Слава Україні!